Вправа тисяча чотириста двадцять два. Першого дня туристи пройшли вісім цілих три десятих кілометра, що на одну цілу вісім десятих кілометра більше, ніж другого дня, і на дві цілих сім десятих кілометра менше, ніж третього. Скільки кілометрів подолали туристи за три дні? Ну що ж, давайте розпочинати. Я пропоную прочитати уважно умову. Нам сказано, що першого дня вони пройшли вісім цілих три десятих кілометра, що на одну цілу вісім десятих кілометра більше, ніж другого. То виходить, що другого дня вони пройдуть на одну цілу вісім десятих кілометра менше, ніж першого. Давайте знайдемо, скільки вони пройдуть другого дня. Отже, записуємо перше, перша дія. Від вісім цілих три десятих треба відняти одну цілу вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте віднімати. Давайте спочатку віднімемо цілу частину. То вісім цілих три десятих мінус один це буде сім цілих три десятих. І залишається відняти нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Подивіться, як можна легко міркувати. Якщо ми заберемо нуль цілих три десятих, то буде сім. І ще треба забрати нуль цілих п'ять десятих, то це буде шість цілих п'ять десятих. Пишемо, що це дорівнює шість цілих п'ять десятих. Пишемо в дужках чого? Кілометрів. Це у нас пройшли туристи. Туристи. Пишемо другого дня. Ну добре. Ми знаємо, що другого дня туристи пройшли шість цілих п'ять десятих. Ну, але читаємо знов таки, якщо першого вони пройшли вісім цілих три десятих кілометра, це на дві цілих сім десятих кілометра менше, ніж третього. То виходить, що третього вони на дві цілих сім десятих кілометра більше пройдуть, ніж вісім цілих три десятих. То записуємо тоді друга дія. Щоб знайти, скільки вони пройшли третього, треба до вісім цілих три десятих додати дві цілих сім десятих. І це тоді дорівнює. Ну що ж, давайте додавати вісім плюс два, ціла частина у нас буде десять, але три десятих і сім десятих разом це буде десять десятих або одиниця. То разом тоді це буде дорівнювати одинадцять. Ми пишемо чого у дужках кілометрів. Це у нас пройшли туристи. Пройшли туристи. Пишемо третього дня.
А, ну добре. А нас запитують, а скільки кілометрів подолали туристи за три дні? Ну що ж, додаємо те, що вони пройшли за перший, плюс те, що за другий, і плюс те, що за третій день. Пишемо тоді третя дія. Отже, записуємо до вісім цілих три десятих, треба додати тоді шість цілих п'ять десятих і треба додати одинадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо міркувати. вісім плюс шість – це чотирнадцять цілих. Далі три десятих і п'ять десятих – це буде вісім десятих. І треба додати ще одинадцять. І це тоді дорівнює. чотирнадцять плюс одинадцять – це буде двадцять п'ять цілих. І залишається вісім десятих. У дужках пишемо чого? Кілометрів. Це у нас буде подолали туристи. Подолали туристи за три дні. Ну добре. Ми знаємо, скільки вони подолали. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну і записуємо двадцять п'ять цілих вісім десятих кілометрів. Ну що ж, ось така задача на додавання і віднімання десяткових дробів. На цьому вправу завершено.